Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Помощник и покровитель бысть мне во спасение, сей мой Бог, и прославлю Его, Бог Отца моего, и вознесу Его славно, бо прославися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Агнче Божий, Ти взяв гріхи всіх, візьми із мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не погидуй мною, спаси, не відкинь мене од лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив бо, очисти мене, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а в щедротах спаси мене всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє, спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Вільні й невільні провини мої, явні й таємні, відомі й невідомі, усе Спасителю, як Бог очисти, і спаси мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу, здійми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердно подай мені сльози зворушення.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице надії і заступнице усім, хто Тебе прославляє, здійми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Видіте, видіте, яко аз єсмь Бог, манну дождивий і воду із камене істочивий, древле в пустині людем моїм, десницею єдиною і кріпостію моєю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убив я мужа собі на рану, а юнака собі на біду, ридаючи голосив так Ламех, а ти, душе, забруднила тіло й осквернила ум, і не тремтиш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хитрилася б ти, душе, збудувати вежу і поставити твердиню своїм пожаданням, коли б Творець не змішав замисли твої і не скинув додолу хитрування твої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
О, як наслідував я першого вбивцю Ламеха, бо душу вбив як мужа, а ум як юнака, як Каїн убивцю вбив я тіло, мов брата, пожадливими бажаннями.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убитий увесь я та зранений, ось стріли ворожі, що зранили душу і тіло, ці рани, болячки та струпи є слідами моїх свавільних пристрастей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись Господь післав дощем вогонь, що спалив нестямне беззаконня содомлян, а ти, душе, розпалила вогонь геєнський, і в ньому будеш спалена.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розумійте й дивіться, я Бог, що допитую серця і пізнаю думки, викриваю вчинки й палю гріхи, але сироту покірного і вбогого захищаю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безначальна, несотворена Тройце, неподільна одинице, прийми мене, що каюся, що згрішив був мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і збави мене від кари вогненої.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Богомати пречистая владичице, надія для тих, хто до Тебе прибігає, і пристановище для тих, хто в бурі, моли всемилостивого Творця і Твого Сина, Твоїми молитвами і мене помилувати.
Амінь.
Утверди, Господи, на камени заповідей Твоїх, подвигшеєся серце моє, яко един свят єси Господь.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Давній єгиптянці Агарі уподобалась ти, душе моя, бо стала рабою сваволі і нового Ізмаїла породила свою зухвалі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти знала, душе моя, про ліствицю Якова, що з'явилася від землі до неба, чому ж немає сходження твердого і благочестивого?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священника Божого, царя самотнього, Христову подобу наслідуй, душе, твоїм життям у світі посеред людей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не зробися стовпом соляним, душе, коли назад повернешся, бійся прикладу содомлян і рятуйся високо в сигорі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися і плач у стогонах, окаянна душе, доки не добіжить кінця життя веселість, доки Господь не зачинив двері світлиці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єство безначальне, Тройця проста, несотворена, славима у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Безмужня Богородице, ти народила у часі Сина, що від Отця позачасового. О дивне є чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш.
Услыша пророк пришествие Твое, Господи, убояся, яко хочеш и от діви родитися, і чоловіком явитися, і глаголаше Услышах слух Твой и убояхся. Слава силі Твоєї, Господи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Короткий час життя мого переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу, ти сам мене спасе, помилуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Даремна і пуста високомовність моя, і серцем я безсоромний, та разом з фарисеєм не осуди мене, подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене, єдиний щедрий та праведний судде.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаю, милосердний, що згрішив я, осквернивши посудину моєї плоті, та прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Душу мою осквернивши пристрастями, став я милосердний, сам собі ідолом, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не послухав я Твого голосу, і на писання Твоє законодавче не зважав, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нероздільне сутністю, незлитне в особах триєдине Божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи, і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкоряється порядок природи, бо Він творить, як хоче.
От нощи утреннюю Человіколюбче, просіти молюся і настави мене на повеління Твоя, і научи мя, Спасе, творити волю Твою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідую душе ту, що додолу схилилася, прийди і припади до ніг Ісусових, щоб Він тебе випростував і ти прямо ходила шляхами Господніми.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо ти, владико, є глибоким колодязем, то з пречистих твоїх жил виточи мені води, щоб як та самарянка я напився і вже не прагнув, бо ти потоки життя виливаєш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Нехай сльози мої будуть мені Силоамом, щоб і я омив, владико Господи, очі серця, і свідомо споглядав тебе світло предвічне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
В Тобі прославляємо Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, якій вічно поклоняємо.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Від Тебе, нетлінна і безмужня Мати Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав Він людську природу.
Возопих всім серцем моїм ко щедрому Богу, і услыша мя от ада преисподнього, і возведе от тли живот мой.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Щоб не почув я від Тебе, Господи, як відсилаєш мене від себе, візьми своє і йди у вогонь проклятий.
але благий голос праведний.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спаси мій є тою царською драхмою, яка віддавна загубилась у тебе, тож засвіти світильник предтечу свого, шукай, о слове, і знайди твій образ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Я неподільна єдиносушна одиниця і ділима у трьох особах Тройця. Про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Про страшний день пришестя Твого, і неуникненний твій, Христе, суд роздумую. Боюся вражений, трепечу, бо маю багато гріхів, але перед Христем, як милостивий Бог, навернувши, спаси мене, молитвами тієї, що породила тебе, милосердний спаси, єдиний чоловіколюбче.
Согрішихом, беззаконовахом, неправдовахом пред Тобою, ниже соблюдохом, ниже сотворихом, якоже заповідал єси нам, но не предашь нас до конца, Отце Боже.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як сону пробудженого зникають дні мої, тому я плачу на ложі моєму, як Езекія, щоб дні життя мого були продовжені. Але який Ісая прийде до тебе, душе, коли не Бог усіх?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до тебе і приношу, мов сльози, слова мої. Згрішив я, як не згрішила блудниця, і беззаконня чинив, як ніхто на землі. Але, Владико, змилуйся над створінням Твоїм і призови мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поховав я твій образ і зневажив заповідь, затьмарилася уся краса моя, і пристрасті згасили світильник, та змилуйся, поверни мені радість спасіння, як співає Давид.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися, покайся, відкрий потаємне, скажи всезнаючому Богові, єдиний ти знаєш мої таємниці, Спасителю, та сам помилуй мене, як співає Давид, по твоїй милості.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце проста, нероздільна, єдиносушна, одиниця свята, я тебе величаємо, Бога Тройцю, як світло і світла, одне святе й три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оспівуємо тебе, благословимо тебе, поклоняємося тобі, Богомати, бо ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам, сущим на землі, відкрила небесне.
Его же воинства небесная славят и трепещут херувимы и серафимы, всяко дыхание и тварь. Пойте, благословите и превозносите во вся віки.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Чашу сліз, немов миро, виливаю на голову твою і кличу тебе, як блудниця, що шукає милості, приношу моління і очікую на прощення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч ніхто, як я, не згрішив перед тобою, та все-таки прийми мене, милосердний Спасе, бо каюся зі страхом і кличу з любов'ю, згрішив я перед тобою єдиним, помилуй мене, милостивий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Зглянься, Спасе, над твоїм створінням, як пастир знайди пропалого, поспіши до заблуканого, захисти від вовка, зроби мене вівцею серед пастви твоєї.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Коли, милосердний Спасе, сядеш, як суддя, і покажеш страшну Твою славу, який бо страх тоді перед полум'ям печі відчують усі, що бояться Твого незборимого суду.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безначальний Отче, Сину собезначальний, благий утішителю душі правий, родителю Слова Божого, Отця безначального Слове, живий і всетворячий душе, єдина Тройце, помилуй мене.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо із пурпуру пречистая виткалась мисленна багряниця, тіло Еммануїла у твоїм лоні, тому, Богородицю істину, тебе величаємо.
Безсіменного зачатия, Рождество несказанное, Матере безмужния, нетлінен плод, Божие порождение обновляет естества, тим же тя всі роди, яко Богоневісную Матер православно величає.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змилосердися, спаси, сину Давидів, помилуй, як біснуватих ісціляв ти словом, скажи мені милосердним голосом, як розбійникові, воістину будеш в раю зі мною, коли я прийду у славі моїй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійник тебе ганьбив, і розбійник благословив тебе, обидва бо на хресті висіли, але як вірному тобі розбійникові, що пізнав тебе як Бога, і мені відкрий двері, о милостивий, до славного Твого царства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Все створіння живе здригнулося, бачачи тебе розп'ятого, розпалися жахом каміння та гори, земля затряслася, і ад відкрився, і світло за дня померкло, уздрівши тебе, Ісусе, прибитого до хреста.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не вимагай від мене достойних плодів покаяння, бо сила моя в мені підупала, даруй мені завжди сокрушене серце і убогість духовну, єдиний Спасе, щоб я зміг це принести Тобі як жертву угодну.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Суде мій і мій всезнаючи, що маєш удруге прийти і з ангелами судити світ, тоді милостивим оком поглянь на мене, помилуй, ущедри мене, Ісусе, бо я згрішив більше, ніж всяка людська істота.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Чесний Андрею, преблаженний Отче, пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, і щоб ми позбавились гніву, скорбот та тління, і від гріхів звільнилися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце єдиносушна, одинице триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина величаючи і Духові поклоняючись, єству єдиному, Богові істинному, життю і царству живущому, безконечному.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога єдиного родила ти дівою будучи, у дивному різдві і зачатті, безсіменне зачаття і різдво надприродне, але о Бога невісна і чиста, збережи стадо Сина свого, що його він зібрав.
Достойно есть, яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присно, блаженную и пренепорочную, и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, Сущую Богородицу Тебе величаєм.